Ну що, сьогодні буду нарешті обрізати черешню. Як я це робитиму, я ще детальніше покажу. У мене їх дві. Досвіда немає ніякого, тому строго не судіть. Буду дуже вдячна за якісь там коментарі, можливо, за підтримку, як це краще буде зробити. Можливо, осінню там трішки виправити ситуацію, чи наступною весною. Ну, зараз більш детальніше покажу. Тобто, така вона є. У нас є, виходить, два стержні, і один з них сто відсотків буде витісняти іншого, і це є неправильно. Тому один я маю, ну, по логіки, зрізати його повністю під кіле, під кільце. Ну, а ці дві гілки просто вкоротити на зовнішню бруньку, десь орієнтовно оце отак. Нема чого боятися. Давайте спочатку я спробую зрізати. Ну, я не знаю, чи зможу. Ні, до речі, їх можна, ну, зубочисткою ти не... Ну, ні, ну так не треба. Ні-ні-ні. Це я вже щось надивилася. Вони просто вони само по собі тупуваті. Вже отак попробувати. Переживаю, щоб зрізати і не порвати, бо це занадто хрупко. О! Ну, щось вийшло. Так, нормально. І орієнтовно десь одна, дві, три, чотири, п'ять. п'ять бруньок. Ну, я залишу на шість. Мені так буде спокійніше. Раз. Все одно щось рвуть. Я їх вже і затягувала. Вони слабуваті. Треба купляти нормальні. Раз, два, три, чотири, п'ять. І плюс-мінус вони мають знаходитись в одній площині. Тому я на оцю зовнішню бруньку так його і залишу. Так. О, ну, бачите, рве. Коротше, якось заживе. Все, а тут ще, до речі, є, зараз покажу. А, вершечок. Ну, вершечок теж по-любому зрізати. Не видно, зараз покажу. Теж можна одна, дві, три, чотири, п'ять. Десь можна ж його пилюнути добряче. Дивлячись, яку ми хочемо цю формувати, чи веретено, чи чашу. Не знаю, я знаю, що я вершечок можу зрізати в будь-який момент. Давайте я зріжу його трішки, а ви потім мені скажете, що, напевно, краще його вкорачувати наполовину, я думаю, так орієнтовно. В принципі, давайте отак. Мені воно, мені воно не треба. Ну так, хай буде. А там, якщо щось не так, то не так. І зараз покажу, дивіться. Є отут отакі ці. Я не знаю, це, напевно, якщо не помиляюся, це ж не, не плодові чи плодові. Якщо навіть це плодові, бачите, трошки вирвав, та нічого. Якщо навіть це і плодові, я все одно, мабуть, маю їх зрізати. Тому що дереву треба, як то кажуть, ще, ще коріння, ой, ой, боже, корінці пустити. Так, раз. Мені воно тут не потрібно. Зараз я обріжу так, як хочу. Це таке перший рік посадки. Ну, дуже. О, все. Отак хай вона й буде. В такому вигляді.
Ну і маємо, маємо ще таку. Е, у мене підписані, я забула просто назви, немає різниці. Я потім підпишу е, в описі вже, як вони називаються. Ну тут, що сказати, тут плюс-мінус все зрозуміло. Це і так логічно, що вони будуть під натиском там плодів вигибатись, але якщо я бачу, що оця гілка, я можу або її обрізати, дочекатись, поки отут, допустимо, пуститься. Або можу, я бачила такий метод, як впихання зубочистки, вигибання гілки, ну, щоб вона туди <laughs> на під дев'яносто градусів я ж вигибаю. І кажуть, що це класно. Тобто я поки нічого робити не буду, можливо, щось хтось підрадить, я ближче потім покажу. Ну, по логіки її можна отак вигнути, трошки направити. Оце отак. В принципі, давайте трішки теж підкоротити, я думаю. Залишаємо, да? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут зовнішня, внутрішня. Ой, боже, як це важко, чесно скажу, важко. Де тут зовнішнє, де тут внутрішнє. Та це зовнішнє, давайте отак. Не дуже багато. Блін, а воно зараза рве. А тут, в принципі, нема дуже що підкорочувати. Тут теж зовнішнє. Я залишу більше бруньок. Якщо щось не так, ви мені завжди порадите. О, це краще зрізати. Не буду дуже багато різати. І давайте трішки вершечок і все. Я подумаю, де, на якому це зовнішнє. Давайте отак. Чмакнемо. О, і все одно воно мені його рве. Так, показую вам трішки ближче. Отак воно буде виглядати. Не знаю, ось зовнішнє. Видно, що воно зовнішнє начебто. Тут я отак залишила. Тут отак. Якщо щось не так, буду на майбутнє переробляти. Тут також вона зовнішня. Отак, бачите, вона виглядає. Тобто я ж кажу, це також росте під таким неправильним кутом. Треба їй, щоб вона трішки отак. Скажете мені за цю гілку, можливо, я отак дійсно зубочистку пхну. То сюди вона впихається і сюди. І воно його отак цей держить. Я бачила, в людини пару років точно стоїть. І зробіть просто правильне, правильне направлення гілки. За ці ж я вже не знаю, а це цю яблуньку, напевно, я також не показувала, як її обрізала. Тут теж вона, бачите, можна вигнути. Ну, ці всі ви бачили, да. Оце, оце класно дивиться. Хорошенько. А за грушу я, оце тепер я її трошки різанула, вершок, вона була вища. А тут побачила, що ось є якась гілочка. Тепер думаю, <laughs> як мені робити, чи мені її може підкоротити, та хай вона чашею. Чи я, я б хотіла все-таки, щоб воно було веретеном подальше. І це ж оця вишня. Дуже, що я її там щось порізала. Тепер подумала, може її треба було пересадити туди за дорогу. Вона тут поки не, не, не нужна, ну та вже все. Так, оце отака у нас краса. У мене тут, до речі, садові ліхтарики, вони дуже класно світяться вечором. Замовляла їх на Аліекспресі, раптом комусь буде цікаво.
І отакий є ще фонарик. Він дуже класно світить, також реагує, я хочу таких декілька придбати. А так, оце тут було таке воно, знаєте, як малина, не малина, чорні такі ягоди. Похожі на малину, дійсно. Ну, не знаю, як його назвати, треба буде в інтернеті бути. Може, як ежевика, тільки, знаєте, ще колюча. Це я вже показала. Тут ось тюльпанчики витикуються. Це те, що було посаджено бабулькою. Я просто тоді осінню перекопувала це все лопатою. І дуже багато я понаходила цибулин, я їх повикидувала. Можливо, то були тюльпанисті. Ну, воно мені тут просто не потрібне. Це часник, напевно, ще старий. Я його, напевно, зразу викопаю, поки бачу, що він тут є. Оце одне єдине, що саджала я, то я саджала ось. Просто осінню потикала. Чисто так, знаєте, попробувати вже землю. А за це не знаю, чи викидувати, поки це стекло, чи хай воно ще якусь користь приноситиме, щоб менше проростало. Бо ми ще забор <clears throat> вряд ли будемо щось тут міняти швидко. А тут треба буде стовпчики під ежевику. Не знаю, як його. Просто персик поряд. Ось персик я все-таки дообрізала, хто бачив. Зробила трішки таку. По двадцять-двадцять п'ять сантиметрів гілочки, також плюс-мінус в одній вони площині знаходяться. Ну, давайте я вам так ще щось покажу. Тут просто вже немає що показувати. Ну дивіться, це оці як підсніжники, да? Чи як вони називаються? Більше всього. Їх тут, ну, должно було бути багато. Це ж вчора як вивезли. Бачите, тут вони такі <laughs> жовті, бо вони не отримували світла сонячне. Да? І це як купа вивезеться, там його також буде чимало. І тут ось, бачите, тюльпани. А це, я не знаю, може якісь півники. Вони щось не дуже схожі на тюльпани. Хто знає, я в цьому не розуміюсь. І кажу зразу, що мені, в принципі, квіти не потрібні. Мені ніколи ними займатися, вони мені не, ну, не, не потрібні, в принципі. Тут, якщо все це залється, я ж кажу, садити не буде де. Ну, просто ці жалко, да, можна було їх. Оце, бачите, сіль. Пеньки ж повідкривала, бо я вчора не показувала. Сіль позалишалась. Дощик піде ще, бо вона, щоб пеньочок не проростав. Це така методика була. Ой, дивіться. Бджоли воно вже літають. Його можна порозсаджувати десь би було потім. Краса. І тут же ж воно є. Тільки це ж як вивезеться, воно тоді буде, було б видніше. І тут дуже багато барвінку. А росло, я думаю, мабуть, він в цьому році теж підніметься. Ну, це в оцих кубках ось, де гран відсів розсипали, тут е, цей е, піонії, піонії були, але я його нічого не розсаджувала. Так що нічого не зможу сказати по хазяйству. Мені от вистачить дерев і кущів. І ще я там батьки підкопувала, а, по-моєму, теж знову смородину, червону і синю, хоча вони в мене там десь є посаджені. Але все одно підкопала, а тепер оце думаю, де його посадити. Так як ти не можеш поки що використовувати територію. А, до речі, ось пеньок. Оце Те, теж був з сіллю, накритий пакетом, і отак він підцвів. Тобто тут пішла нормальна по-любому реакція, він буде потроху трухлявіти. Він навіть уже якийсь такий. Тобто, щоб знали, що там от уже біліє на пенькові. І цей так само. Це щоб знали, в принципі. Це, до речі, моя полуниця. Я думаю, щось, щось скоро поприймається нормально. Сажала я на осінь, бачите, зеленіє. Це зайве треба, напевно, обрізати, ж, вірно? Хто, хто садовник, хто підскаже. Обрізати, то обріжемо. Це ж те, теж оця сама колюча, не знаю, як вона називається. Може, хто по цьому згадає. Це вже буду, як то кажуть, літом, весною показувати, як воно. О, дивіться, блін! Клас. У мене є ще для обробки, давали мені в магазині, треба поприскати, вже як бруньки набубнявить, вони казали оприскати. Це ж агрус. Боже, воно прямо на очах. Треба, бачите, вже треба, значить. Може, щось таким займемося. Це ж да, це ж ця малина. Малина, бачите, ще бруньки поки не пускає нічого. Начнеш знизу, якщо прийметься, то вона почне знизу розпускати. А, і до речі, це слива, це слива те, що з кісточки тут родила, вона тут була велика слива, ми її, о, це ж вона була. Її спиляли, і оце ж така. І це ж її теж треба якось обрізати. Я то в цьому поки не соберу. Вроді би, знаєте, з виду і нічого так формується. Ні, ну там то щось обрізано. Це, мабуть, свекер обрізав, не я. Якщо воно там все плюс-мінус правильно, то хай вона так і буде вже до осені. Теж, хто може, підскажіть, що там, як. І оця ж моя, тут у мене і малина. І тут теж брунька. Це, мабуть, також чи смородина, чи крижовник теж я досаджувала. Щось тикала. Блін, все одно прикольно. О, це треба листя повигрібати. Це єдине, що я хотіла ще зробити. Листя, що нападало з цих. А, ось агрус. Це теж агрус. Які там, які, не знаю. І оце ж бачите, що в мене вийшло дерева, а тут уже ж я виноград цей. А, до речі, виноград тут я накрила, думала, що змерзне. Не знаю, чи він прийметься. А ну-ка. Повідкривати. Щось, що, що там і як, я нічого не пам'ятаю. Якби я тоді знімала, мені зараз було набагато простіше. Розумієте, як воно мало бути, як воно не має бути. Це теж якісь паростки, це, напевно, черешня, вишня. Чи та, що була тут, чи та, що сусідська проростає. Коротше, оце так я вам показала, по кругу пройшлася. Кожен пеньок, де пішла реакція, він отакий.
Ну, така красота. Тобто будемо завершувати, тому буду дуже вдячна за лайки, підтримки, коментарі. А, до речі, тут була також посаджена стара така клубника. Ну, подивимося. Може, обробку завтра зробити. Чи не обробку? Ну, да, і обробку треба, і піддобрити дерева. У мене, в принципі, я їх обрізала, вже, я думаю, можна. Тепло. Подивимося, може, і зараз це зроблю. Коротше, це отак. На цьому і завершуємо. Підписуйтесь, буду дуже вдячна за вашу допомогу в наших начинаннях, тому що хай своє хазяйство е, потребує <laughs> допомоги. Особливо, коли це вперше, ти сам собі тут все вирішуєш.